Цього тижня для бухгалтерів ми підготували серію важливих ефірів. Зібрали найактуальніше: особливі ситуації в нарахуванні відпускних, болючі питання перевезень та експедирування, а також гаряча тема податкових перевірок і безпеки електронного бухобліку. дев'ятнадцятого травня розберемо всі нюанси розрахунку відпускних у двадцять п'ятому році. Розкажемо, що змінилося, як правильно обчислювати середню зарплату у складних випадках при переведенні, звільненні чи неповному робочому дні. двадцять першого травня присвятимо непростим питанням бухобліку, перевезень і логістики. Електронні Т Т Н, участь кількох сторін, судова практика, податкові ризики – усе, що має знати бухгалтер, який працює з транспортом та експедицією. А вже двадцять третього травня проговоримо про те, що реально хвилює. Як підготувати електронну перевірку до перевірок Д П С, що, як і скільки зберігати, як оформлювати електронні документи, лікарняні, табелі і головне, як не отримати штрафи там, де можна було б просто вчасно правильно все оформити. Реєструйтесь на наші безкоштовні ефіри за посиланням і працюйте впевнено навіть під час змін.